Ну що ж, вибили всю теплову генерацію нам практично, да? І от що в підсумку, який вплив на економіку, давайте поговоримо про це також з Андрієм Новаком, голова комітету економістів України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, доброго ранку.
Тож, власне, пан Андрій, на сьогоднішній день, після всіх цих масованих ракетних обстрілів і тих результатів, які ми маємо з нашою енергетикою, що ми можемо говорити? Президент зазначає, що вже варто готуватися до опалювального сезону, але от його заяві цікавий момент, що він зазначив, що кожна громада вже сама має орієнтуватися і розуміти, які її потреби. Звучить це так, начебто, ну, знаєте, кожен на місці має е, безпосередньо сам готуватися до опалювального сезону, а центральна влада, ну, не знаю, не дотична до цього, можливо, фінансування ніякого не буде виділятися, чи, не знаю, якийсь інший варіант тут треба розглядати.
Ну, це мені так е, далеко, але все-таки е, так трошки нагадує. Пам'ятаєте слова колишнього прем'єр-міністра України, що українці, готуйтесь е, самі, вирощуйте капусту в себе на городах. Оце приблизно щось таке зараз звучить. Давайте на місцях е, готуйтеся до зими, запасайтеся, я не знаю, чим, електроенергією, в, в якісь батареї, як, як мають люди самостійно, без централізованої системи енергопостачання, якось готуватись до зими. Ну, звичайно, що там, де є приватний сектор, там, де людина живе в приватному будинку, є можливість якихось альтернатив електроенергії, там, тверде паливо, якось підміняти котли і так далі. А хто живе в багатоквартирних будинках, а таких більшість, у нас зараз по житловому фонду, причому переважаюча більшість, як вони мають окремо якось від централізованої системи готуватись до зими.
Не зрозуміло. Не зрозуміло.
Тому ті натяки поки що виглядають як е, така ймовірність чи можливість перевести стрілки відповідальності від себе на когось.
Пане Іване, як ви вважаєте, ну от дійсно, уявимо собі найгірший сценарій. Ми ж маємо е, там готуватися до гіршого, да, буде краще. Е, якщо сценарій такий, що вибита оця тепло, тепло, в нас немає тепла, е, замерзає Харків, замерзає Київ, міста-мільйонники, там багато мільйонів людей живе. Е, яка відповідь? Люди мають, напевно, в такий момент мати можливість поїхати кудись, де вони можуть зігрітися.
Угу.
Тут виникає питання, чи за таких умов ми, ми там що маємо кордони відкрити, щоб люди могли поїхати десь, де є інфраструктура. Ну, от яко, якою має бути відповідь? Тому що це ж ем, такі міста, де велика концентрація людей. Тут важко буде всім обігрітися, ну я не знаю чим,
Так на це розрахунок і є.
дровами.
Такий розрахунок і є, що не буде відповіді на це питання.
Угу.
І потім росіяни що роблять? Вони просто підігрі... підігрівають цю ситуацію з сторони соцмереж. Соцмережі вони підігрівають. До речі, що вони роблять останнім часом, ну, останнім Ну, певний період часу вони не кажуть вже «давайте збивати цю владу», вони з українських пабліків, з українських ем, профілів, вони починають ставити, що, ну, питання, треба щось робити, так не можна далі жити. Три, три крапки і знак питання. І тобто вони вкидають таке відкрите питання, а робити що? Давайте от вибори, давайте змінювати, двадцятого травня президент буде нелегітимним. Тобто ось це все для цього робиться, щоб українці втомилися, щоб вони сказали, тайм-аут, все, ми, ми, ми згодні, там, що віддати, забирайте, але дайте нам тепло, дайте нам електроенергію, дайте нам м- що там, мобільний зв'язок, інтернет і так далі. І так далі.
Угу.
Ну, так чи інакше, це ж не вирі... ці віртуальні дискусії, чи навіть політичні дискусії, чи політичні зміни, вони не вирішать факту того, що, ну, є загроза по теплопостачанню, наприклад. Да?
Ну, є, є загроза колосальна, і це може зробити тільки центральна влада.
І, і якщо його не буде, то яка, як це вирішити, та? Як це вирішити країні? Що з цим робити?
Дивіться, ну є ціл, цілий уряд, є офіс президента, які отримують шалені гроші, зарплатні. Тобто вони повинні на це міркувати, що робити? Посилити протиповітряну оборону, будувати, я не знаю, як в Західній Європі, як вони з цього виходять, чи будують вони якісь підземні теплоцентралі. Я знаю, що електричні підстанції намагаються десь опускати під землю, але генерації, ну, це дуже вразливі історії.
Угу.
Ну, а людям треба дати можливість поїхати там, де є тепло?
Не дадуть.
Не дадуть.
Не, звісно, що не дадуть.
Кордони не відкриють, навіть якщо буде, будемо замерзати.
Звичайно, що ні. Звичайно, що ні.
Ясно.
Угу. Є от інформація щодо Трипільської ТЕЦ, бо навколо неї багато точило, саме навколо неї точилось багато інформації щодо фінансування і захисту цієї ТЕЦ. І вже зазначає, що будівництво захисних споруд третього рівня Трипільської ТЕЦ було недофінансовано. Це і стало причиною її повного знищення. Про це розповів голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм. При цьому він зазначив, що оскільки дана ТЕЦ дуже велика, неможливо її повністю захистити без застосування протиповітряної оборони. До слова, у серпні минулого року в Центренерго зазначили, що Трипільська ТЕЦ облаштована фізичним захистом від обстрілів на сто відсотків, тобто від падіння уламків ракет, непрямих атак Б П Л А та іншого ушкоджень. Однак після нещодавнього обстрілу повідомили, що встановлений захист був розрахований лише на уламкові ураження, а не на прямі влучання ракет. Цей захист компанія виконала власними силами. Ми ж нагадуємо, що на захист критичної інфраструктури паливо-енергетичного сектору уряд додатково виділив дев'ять і сім мільярдів гривень. Тож, пане Андрію, я не знаю, де, як, чи можна тут взагалі ще знайти якусь правду щодо того, наскільки була укріплена і е, забезпечена Трипільська ТЕЦ, з огляду на те, що, за даними Центренерго, вона, в принципі, вщент знищена. Тобто сліди, так розумію, тепер взагалі не віднайти, тільки, може, на паперах, де там які гроші виділяли, якщо таке теж не знищили.
Ну, я вам хочу сказати, що я з будинку свого, з вікон свого будинку бачу дві труби Трипільської ТЕЦ, це напряму там менше трьох кілометрів. Я тому безпосередньо все це бачив, чув, самі вибухи навіть останні, які призвели до зупинки Трипільської ТЕЦ. Я вам скажу, що всі ці розмови про якийсь там захист, Це все дійсно може допомогти тільки від уламків, і то невеликих. Від прямого попадання ракети чи навіть шахеда, прямого попадання, ніякі там саркофаги, навіть такі, які стоять на Чорнобильської АЕС, від прямого попадання вони не захищають і не можуть захистити ніколи. Тобто це тільки від невеличких уламків. Це по-перше. По-друге, дуже дивно було під час цього останнього обстрілу, що системи П П О наводили, дуже активно наводили своїми ну, променями світловими, так, причому їх з багатьох точок. Але не було жодного пострілу від жодного пострілу не було по шахедах чи по ракетах. От що дивує, це вперше таке було, тому що атаки на Трипільську ТЕЦ вони відбувались практично кожного разу, коли відбувався обстріл. Частина ракет завжди летіла на Трипільську ТЕЦ, тому що вона ж забезпечує Київ і Київську область. А росіяни, як, як ми знаємо, хочуть зробити, щоб без світла був центр прийняття рішень, так як вони кажуть, тобто Київ.
Угу.
І тому атаки на Трипільську ТЕЦ були регулярними. І завжди П П О працювало, збивало все, що там летіло в ту сторону. А от остання ніч обстрілу, тобто прожектори висвітлювали так, ці всі маневри, до речі, перед тим, як попадати в Трипільську ТЕЦ, чи то шахед, чи то ракети, маневрувало навколо, якраз над моїм будинком, хвилин двадцять. двадцять хвилин кружляли, кружляли, щоб потім атакувати. Так от, прожекторами все це висвітлювали, але не було жодного пострілу нашої системи П П О.
Угу.
От для мене це дуже дивна ситуація.
Угу.
Я не вірю, що там взагалі вже немає боєприпасів наш, в наших систем П П О, тому що завжди формується певний, ну, певний резерв.
Треба пану, панові Андрію передати зенітну установку, щоб він там в себе теж на подвір'ї збивав цих дронів, які кружать.
Чому? Це, це дуже, це дуже дивна ситуація, не було жодного пострілу у відповідь на, на оці шахеди і ракети, які летіли цього разу на Трипільську ТЕЦ.
Це вже пізно.
А пане Іване, а, а, пане Андрію, перепрошую, пан Іван фахівець безпеки, і було багато розмов про те, що якась там унікальна ракета прилетіла, яку, яких ще не було, скажімо так.
Дуже
Оця Х шістдесят дев'ять. За вашою інформацією, це так чи ні? Чи що туди прилетіло взагалі в Трипільську ТЕС?
Ну, називай таку ракету, але не скажу, що якась, ну, фахівці, хто знаються на цьому обладнанні, кажуть, ну це ж не така вже й вандервафля.
Угу. Угу.
Ну, ракета, ну, там, інше відрізняється, але вона прилетіла. Я більше міркую з точки зору, вона була збита чи вона прилетіла? Ну, вона прилетіла. Яка різниця? Яке в неї маркування є, чим, яка форма в неї, вона квадратна, вона більш овальна, ну, прилетіла, влучила. Ну, немає об'єкту, на жаль, і нам не було чим збивати.
Угу. Пане Андрію, все ж таки про економіку, так? Які наслідки для економіки від удару по цим нашим маневреним спроможностям? Бо я зустрічав таку думку, значить, що промисловість в нас працює від цієї потужної генерації, атомної генерації в денний час, і на цьому сидить промисловість. А якраз піки споживачів, от нас, коли ми там ввечері їсти готуємо, зранку їсти готуємо, їх якраз оці теплові станції впливають. Тому це більше впливає на споживачів побутових, оці удари по, по тепловій генерації, а ем, на промисловість не так вже сильно впливає.
Ну, це, в принципі, частково є правда, тому що дійсно переважну більшість генерації генерує саме українські атомні електростанції. Ну, і, умовно кажучи, запуск одного блоку на одній з електростанцій, він перекриє навіть, ну, практично всі оці руйнування, які зазнали наші теплові електростанції. Ну, тут питання, наскільки є зараз можливість запускати додаткові потужності на атомних наших електростанціях, по-перше, враховуючи, що під тимчасовою окупацією Запорізька атомна електростанція, так, і, ну, взагалі треба вже дійсно готуватись до зими якраз з точки зору пікових навантажень. А ми розуміємо, що те, що в літній період пікові навантаження, там вечірні і ранкові, це незрівнянно з тими навантаженнями, які у нас починаються, починаються з опалювальним сезоном. Тому дійсно цього року вже треба не розраховувати на авось, що ось принесе наступної зими, а до неї треба готуватись, краще мати величезний запас потужності і ну, генеруючих можливостей, ніж потім розводити руками, ой, ми не очікували, що Росія буде атакувати нашу енергетику. Тому, ну, це, це режим війни, і в війні треба прораховувати наперед всі можливі варіанти, причому декілька з кожного з можливих варіантів. Ну, я
Угу.
Пане Андрію.
сподіваюся, цього разу вже це зрозуміє і розраховувати на авось на наступну зиму, зиму ми вже не будемо.
Угу. Дуже дякуємо вам.
Пане Андрію, дякуємо.
Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був з нами на зв'язку.